Рівно 3 тижні залишається до парламентських виборів в Україні. Попри усі запевнення української влади, міжнародні оглядачі висловлюють сумнів, що процес голосування пройде чесно і прозоро. Так, раніше цього тижня директор українського представництва Національного демократичного інституту США Крістіна Вільфор заявила, що відеоспостереження у день виборів на дільницях може бути перекреслено непрозорою процедурою підрахунку голосів та іншими порушеннями. На її думку, веб-камери обов'язково повинні записувати і сам підрахунок голосів. У понеділок у рамках рубрики «Тема тижня» «Голос Америки» запитав про це безпосередньо вас, наших глядачів. Чи вірите ви, що встановлення на виборчих дільницях відеокамер забезпечить прозорість виборів? Менше 5% з тих, хто проголосував на нашому вебсайті, відповіли так. Переважна більшість респондентів, 95%, не вірять, що відеокамери зроблять українські вибори чесними. Протягом тижня тема встановлення відеокамер на виборчих дільницях була предметом дискусій на нашому вебсайті та на сторінці Час Тайму у мережі Facebook. Процитую лише декілька коментарів наших глядачів. Відеокамери покращать прозорість виборів, але немає гарантії, що забезпечать повністю, вважає Андрій Богданов з Києва. Прозорих виборів не було і з камерами не буде, пише нам Люба Шампанюк з Тернополя. Звісно, покращать прозорість виборів, бо тепер ми зможемо спостерігати в реальному часі своїми очима те, як проходить фальсифікація виборів, а не дізнаватися про неї з чуток, каже Віктор Матвієнко з Кременчуга. Це звичайна профанація, тому що ніхто не буде бачити, як ведеться підрахунок голосів. Ми бачили маніпуляції влади при формуванні складу виборчих комісій, і можна легко здогадатися, на чию користь будуть працювати ці комісії, пише нам на нашому вебсайті користувач-пенсіонер з Вінниці. Це були думки глядачів «Голосу Америки», якими вони поділилися з нами онлайн. А що думають про відеокамери на виборчих дільницях мешканці Києва? Про це дізнавалися наші кореспонденти Оксана Лігостова і Руслан Дейниченко.
Це може допомогти, тому що члени комісії не будуть боятися, я думаю, щось зробити не так. Але я думаю, що можуть бути і такі, що не побояться камер і будуть здатні в такий момент щось підробити, якісь голоси. Ну, тому що в нашій країні немає нікому вірити і все одно вибори пройдуть нечесно, я впевнена.
Якби їх залишили ще на підрахунок голосів, тому що я брав участь в виборах і був спостерігачем, і був членом комісії, то там, звичайно, дуже б допомогло.
Да ну тут такая власть, как камера большая.
Та в нас така влада, як одна камера велика.
Я думаю, что
Багато хто боїться, що в кабінках для голосування ті відеокамери за ними будуть стежити.
это как-то после Оруэлла СВ.
Людей легко ж залякати, щоб голосували як треба.
Думаю, помогут. Да. Да.
Думаю, камери допоможуть, хоч трохи налякають.
Ну, потому что это будет, если не сам контроль, то хотя бы устрашающий контроль.
Якщо члени комісії знатимуть, що за ними ведеться спостереження, то, може, будуть більш відповідальними, не будуть хімічити.
То есть, если человек знает, что за ним ведется наблюдение, то, может, он все-таки более ответственно подойдет к процессу
Хоча нашим людям це навряд чи завадить. Але якась надія є.
Дурная трата времени и денег.
Даремна трата часу та грошей.
Много проблем, которые надо решать сегодня, а не видеокамеры пока.
У нас в країні і так проблем вистачає, щоб їх вирішувати, а не відеокамери купувати.
Понимаете, о том, что мы сегодня поставим кругом видеокамеры, как говорится, горю не поможешь.
Якщо ми всюди наставимо відеокамер, цим горю не допоможеш.
Хто хоче змахлювати, він зможе і так. Наші люди знайдуть, <laughs> як обійти закон.
Не допоможе.
А чому?
Тому що основна фальсифікація, коли підраховують голоси, а не коли люди голосують.
Якщо їм треба буде сфальсифікувати, вони це зроблять.
А те, кто привык ко всяким фальсификациям и бороться ежедневно за колбасу, вот, их ничем не испугаешь, ни камерами, ничем остальным.
Тих, хто звик до всяких махінацій, в кого ковбаса на першому місці в житті, тих цими відеокамерами не зупиниш.
И 100 гривен, полученные за фальсификацию, будут его греть и успокаивать гораздо больше.
100 гривень в кишені, отримані за фальсифікацію, зігріють їх і заспокоять.